А нам з вами світить смачна кулінарна рубрика. Щороку українці з'їдають близько ніж півмільярда літрів червоного борщу. Ми ж пів цифри. Ми ж приготуємо другу за популярністю страви. Ці млинці прийшли до нас із Європи, але вміння їх готувати вже буквально закладене у Д Н К кожного українця і українки. Це деруни.
А, на-на-на.
Е, і сьогодні на основі їх ми створимо смачний і апетитний сніданковий, не дивуйся, торт.
Торт?
Торт із дерунів.
Не знаю, яким буде торт, але от як, який сорт картоплі найкраще підходить для дерунів, яку начинку додати між картопляними цими шарами і як заточити тертушку в домашніх умовах. Рецепт та кулінарні лайфхаки знає викладач Національного університету харчових технологій Артем Ущаповський. Запрошуємо до нашої студії.
Добрий ранок!
Доброго ранку.
Оце стиль, оце я розумію. Мої вітання, Артеме, да.
Вітаю, вітаю.
Вітаю, доброго ранку. Значить так, сьогодні ми готуємо деруняч, деруновий, як правильно сказати, торт з дерунів,
Торт.
Торт з дерунів.
коротше.
Торт дерунів.
Що нам треба, які інгредієнти?
Торт з дерунів. Е, так, отже, ви будете смажити в нас грибочки.
Єс.
Е, також туди не забудьте додати сметанку.
Уже можна?
Так, так, можна сметанку додати. Так, щедренько, да, щоб був такий як соус. А ми з вами натремо картоплю.
Ага. Окей, сметанку спочатку підсмажуємо гриби, а сметанку додаємо, коли вони вже золотисті, правильно?
Так, так, коли вони золотисті.
Ага.
Для приготування нам потрібно сьогодні картопля, борошно, цибуля, кріп, моцарелка, е, білі гриби, сметанка і спеції.
<clears throat> Давайте. Сметанка. М-м.
Тому ми можемо з вами натирати.
І спеції. Хорошо.
Я думаю, що ми візьмемо ось велику, да, таку бурякову терочку і будемо це робити.
Велику, да, частину? Отак, це я вмію.
Е, так, значить, е, до картоплі питань нема, <laughs> а до, а до вас є. Я знаю, що можна картоплю в домашніх умовах перевірити на вміст крохмалю. Тому що якщо ти розрізаєш картопельку, отако два рази е, два, два шматочки склав, і якщо воно прилипло, значить крохмалю достатньо, і це якраз супер картопля. Ну в супермаркеті я так не зроблю. Ну зроблю, но потім в кримінал наш попаду.
Е, дивімося, сьогодні для дерунів ми використовуємо картоплю е, жовту продовгувасту, сорту Гранада.
Ага.
Ви її можете знайти в, в супермаркеті.
Гранада. В Іспанії.
В супермаркеті на полиці. Можете поїхати на столичний ринок.
О.
Ага.
Там досить багато цієї картоплі. Зараз вона досить популярна в Україні, вирощується, і вона найкраще підходить саме для смаження.
Жовта продовгуваста сорту Гранада.
Я так картоплю. Запам'ятав, да?
Угу.
Це я не буду, що це тепер зліплювати дві частинки.
Гранада, так, так, так.
А дивіться, а я от знаю, бачу, що у деяких людей виходять такі деруни, ну, з того, що я куштував, що вони такі прям, ну, якісь як гума, а у інших ловять, так що е, є скоринка, а всередині вони м'якенькі. От як зробити другий варіант? Бо як перший зробити варіант, я сам знаю.
Як спалити кухню в домашніх умовах.
<laughs> Да.
топ п'ять лайфхаків.
А обід Олексія Душки, да. А ви мені розкажіть, як зробити так, щоб вони були з скоринкою, а всередині м'якенькі.
Щоб були м'якенькі, ми обов'язково повинні контролювати кількість борошна, яка у нас йде до тіста, так?
Ага.
І обов'язково не забути ще про яєчко, додаємо куряче яйце.
Ага. О.
Ну і, звісно, якщо щоб картопля в нас не темніла, ми можемо додати сметанку або кисломолочний продукт,
Ага.
Угу.
е, і у нас деруни не будуть темніти, будуть смачненькі і хрумкенькі.
Ага.
Також ми смажимо на великій кількості олії, тому е, якщо в нас буде зайва олія під час смаження, використовуємо паперові рушники, так, так
А.
І просто можна так промокнути.
як при- під час смажки, так, під час
Просто промокнути, да.
Круто.
смажки бекону і промокнути.
Бо, бо зараз хтось у нас, у нас же є такі глядачі, які зараз кажуть, о, багато олії, ні, деруни не для мене. А,
Артема, як казала моя бабуся, tell me please, е, про, про гриби. Значить, ми використовуємо білі гриби. Які краще? Заморожені, нарізані, свіжі. Їдьте на столичний ринок, зараз буде відповідь.
Ні, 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 ні. Ну насправді зараз сезон грибів, тому краще використовувати все ж таки свіжі гриби.
Мгм.
Але якщо у вас немає змоги сходити по гриби або поїхати в столичний, на столичний ринок, щоб знайти ці гриби, то ви можете зайти в будь-який магазин, в будь-який супермаркет, який є поруч з вашим домом, і придбати навіть звичайні гливи або шампіньйони, зробити такий мікс.
А. Ага.
Е, І можна, в принципі, використати абсолютно будь-який сорт грибів для приготування даної страви. Це можуть бути і білі гриби, можуть бути маслюки, мусля...
Мухомори.
маслюки, мухомори ні. Е, можуть бути гливи, шампіньйони. Ось таким чином.
ну що, можуть бути і мухомори, але один раз в житті.
Коротше, мікс навіть можна такий.
Може, можемо.
Да, можна.
Можуть бути мухомори, але один раз в житті. А, дивіться, поки там Вова розважається, стоїть, нічого не робить, я вже, між іншим, натер картоплю.
Супер, пересипайте.
І у мене питання, яка у нас має бути пропорція картоплі, борошна і всього іншого?
Е, дивімось, на чотири картоплинки нам достатньо буде однієї ложки.
Так.
Великих таких, так, з кулак приблизно.
Е, так, так, так.
Угу.
Нам зараз буде достатньо однієї ложки пшеничного борошна і вбив-, будемо
Ага.
Кіко?
вбивати. Так, так, так. І, і будемо вбивати одне яйце, і це все будемо
І яєчко.
Е, з жовтком, з білком.
перемішувати.
Ага.
Так, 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 повністю.
Ага. Е, м- ми, до речі, анонсували, що ми сьогодні розкажемо лайфхаки про е, терку. Значить, е, тупляться ножі, тупляться терки, тупиться мій мозок. З останнім ми нічого не можемо зробити, а <laughs> як робити гострішою терку в домашніх умовах? Вона ж теж тупиться, Артема.
Е, як зробити терку? Ну, є такий лайфхак прикольний. Ми можемо взяти фольгу, згорнути в кульку і
Так. А,
Серйозно?
натирати. Так, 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 так.
а, прикол. А у нас є?
Клас. А є у нас фольга яка?
А у нас є? А є у нас фольга?
Не знаю, давайте подивимось, хлопці.
<clears throat>
Ні, фольги в нас немає. Ну,
А, от нам показують... А, отак от треба зробити, да?
отак, так, дивіться, да.
А, прикольно.
А оці от шматочки, це все нормально, да?
Та це в салат.
Потім просто помити.
А ви просто с-, так помиєте під холодною водою і все буде у вас добре. Ну, або можна використати чашку, дно чашки порцелянової, так, і так само, так як ми точимо ножі в домашніх умовах, так само можна це зробити.
А, слухай, прикольно.
Ну, а в принципі, можна е, Краще рекомендую купити нормальну терку один раз, яка буде вам слугувати досить
Все
Скільки, давайте,
довго, досить
життя.
давайте, чи скільки нормальна терка коштує?
довго часу. Ну, нормальна терка зараз коштує, якщо це професійна сфера хорика, ну це десь до двох тисяч гривень.
А... <coughs>
Всім пока!
<laughs> Ви по терку?
Серйозно? Да ну ви що?
Випадково закашлявся, але так вчасно, так вчасно.
Я, мені сто гривень жалко.
Так, ми вже казали, щоб воно у нас не темнішало, ми сюди можемо додати сметанки або молока, да?
Так, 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 так.
А, далі що робимо? Я перекалапуцав.
Е, е, по консистенції, якщо ви бачите, що у вас є додаткова рідина,
Рідина. А, а тут
Угу.
то ви її, да, то ви її повинні віджати.
трохи є, да, мені здається, да?
Як?
Якщо... Як віджати?
Як від... А, просто отак ручками?
Як віджати? Віджати додаткову, віджати додаткову рідину.
Не так, як в кримінальному дайджесті, Володь.
А.
О, вімкніть, будь ласка, нам пательню. Будемо зараз смажити.
Угу.
Е, відтиснути додаткову рідину – це обов'язково.
Угу.
Ну, а в нас з вами часу нема, бо в нас досить швидкий рецепт, тому я думаю, що ми посмажимо і так, і в нас це все вийде.
Якщо рідину не відтискати, то можуть плавати, да, у нас розпливатися ці коржі. Чи...
Ми просто можемо додати трішки більше борошна, щоб як загусника, так?
Угу.
Ось таким чином.
Угу.
І у нас все буде з вами добре. У нас, в принципі, консистенція класна.
Так, або борошно, або витискаєте. Якщо ви не переймаєтеся за, мо- за мою фігуру, захотів сказати, да, за власну фігуру, то можна додати борошно. Якщо переймаєтеся, то просто витисніть зайву воду. Так.
Все, смажимо чи що?
Е, так, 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 олійки.
Так, давайте олійки.
Достатня кількість олії і смажимо.
Так. Е, Для всіх, хто тільки до нас приєднався, нагадаємо, що сьогодні ми готуємо чоловічий сніданок. Називається це торт із дерунів. Це нормально так?
Е, більше, більше олійки.
Більше ще олійки.
Так, більше олійки.
Торт із дерунів. Ой, це буде смачно.
Не просто торт із дерунів, а солоний торт із дерунів. Для мене це подвійне. Просто солоний і торт для мене хіба що солона карамель.
До речі, сьогодні ми руйнуємо усілякі кулінарні стереотипи. Ми готуємо солоне щось і торт. І якщо ви досі їсте торти тільки на десерт, приготуйтесь дивуватися. До вашої уваги топ п'ять по-справжньому чоловічих тортів з м'яском. Далі сюжет.
О.
Такий торт мріє отримати кожен чоловік без крему і бісквіту, зате з м'ясом, сиром та апетитними соусами. Ми підготували рейтинг найсмачніших закусочних тортів, які зможе приготувати кожен. На п'ятому місці солоні торти з млинців. Це універсальний кулінарний конструктор, який можна зібрати на будь-який смак. Лише млинців можна приготувати мінімум п'ять видів: легендарні печінкові, сезонні кабачкові або ж різнокольорові шпинатні та бурякові млинці. І навіть з чорнилами каракатиці. На четвертому місці торти з лаваша. Це коли мінімум зусиль і брудного посуду, але максимум смаку і насолоди. Шарами викладаєте лаваш, м'ясну або сирну начинку, трохи соусу і готово.
Третє місце посідає вафельний торт. Не зі згущенкою, а з паштетом. Берете готові вафельні коржі, між ними викладаєте паштет, натертий сир, яйця, тунець чи копчене м'ясо і маєте закуску, яка першою зникає зі столу. Срібло нашого рейтингу отримує солоний чизкейк. І це не про солону карамель, а про торт із солоного тіста, задекорований м'ясними квітами. Солоні чизкейки вже заслужили популярність серед українців і є головною стравою на святкових столах. Існують і повністю м'ясні торти, де шари складаються з ковбас, сосисок і паштетів. А прикрашають ці гастрономічні шедеври оливками, горішками або в'яленими томатами. І абсолютний чемпіон нашого рейтингу – шведський торт-сендвіч «Сморгосторта». Це новий вірусний тренд у кулінарії, що вже підкорив соцмережі. Ззовні це розкішний святковий торт, а всередині багатоповерховий сендвіч із різноманітною начинкою. Сморгосторта – це поєднання гастрономічної фантазії та чоловічого прагматизму. І закуска, і торт, і повноцінна страва в одному шматку.
Що, панство, зголодніли? Я думаю, <laughs> дерунів багато не буває. Сьогодні ми готуємо із них справжній торт. Для основи нам знадобляться традиційні інгредієнти: картопелька, цибулька, яйця, борошно, олія, сіль та перець. А для начинки ми використали білі гриби, цибулю, сметану, тверду моцарелу і спеції. Отже, секундочку потримайте, ви сфотографуйте або краще запишіть, або на нашому ютуб-каналі потім можете передивитись. Ми тут щойно дізналися, Артеме, що ви прямо у батьків взяли цю картоплю. Це прям домашня, з городу, свіжий сезон.
Так, так, так. Картопля в цьому році хороша, врожай хороший, тому зараз будемо дегустувати.
Угу.
Да.
Ми вже для глядачів, щоб вони зрозуміли, що ми робимо, ми поклали перший дерун, е,
Угу.
Давайте покажемо.
поклали начинку, потім моцарелку, знову дерун, начинку, моцарелку, і зверху
Так.
Угу.
ми кладемо ось дерун, так.
Воно дерун. У мене тільки одне питання. А де в цьому, де в цій формулі м'ясо мало бути?
Е, м'ясо, якщо ви полюбляєте з м'ясом, можна зробити по типу болоньєзе, взяти
Да.
А, просто сама ця начинка.
фаршик, да, взяти фаршик, взяти томати і це все зробити.
А, ага, ага.
Е, також звертаю вашу увагу, що е, ми вже пропекали попередньо деруни. Якщо ви деруни тільки посмажили, оскільки це великі деруни, їм потрібно всередині mm.
Ага. В духове.
так, щоб вони були пропечені, щоб не були сирі, тому треба буде поставити в духовку на сто вісімдесят градусів, на сто вісімдесят градусів на п'ять-сім хвилин.
Угу.
Ось таким чином.
Друзі, ну ми обов'язково будемо все це куштувати. Я хочу нагадати, що торт із дерунів – сніданок, що перетворить ваш день на свято, навчив нас готувати викладач Національного університету харчових технологій Артем Ущаповський.
Так, сметанка, сметанка, сметанка.
О, Боже, і сметанки ще згори, і буде взагалі ідеально.
І буде дуже смачно, дуже смачно.
Давайте пробувати, і я вже там іду. Ну як так можна? От вони куштують, а я на них, як завжди, дивлюся.
Зараз пиріжки.
Друзі, ну а ще так трошки для інформації. Ви знали, що в Україні є більше тридцяти назв дерунів. Це називають їх кремзлики, тертюхи, бараболяники.
Бараболяники? Як село на Прикарпатті.
Бараболя, ну, мабуть, від слова бараболя.
Ви заїжджаєте до селища Великі Бараболяники.
Угу.
Так, ну що, пробуємо.
А, пишіть, як в вашому регіоні називаєте ви деруни, до нас у Viber, друзі. Та давайте вже куштувати, бо це, це мій.
Смачного. Смачного.
Ммм, моцарелка. Вообще. Це дуже смачно.
Я потім скуштую, бо мені зараз читати.
М-м-м.
Це реально смачно.
М.
Та я бачу по ваших задоволених мармизах, що це смачно.
Так, я встигну ще стати абітурієнтом вашого університету? <laughs>
До речі, так, з сьогоднішнього дня останній додатковий набір розпочинається.
Я, я йду.
Тому приходьте обов'язково на навчання, ви ще встигаєте, є у вас часу до тринадцятого жовтня.